Це не дебютував у R-CUP. Провів уже один повноцінний сезон у нашому змаганні. Зміну команди Романа Ковтуненка. Залишаються вони одним із найбільш досвідчених колективів у нашому змаганні. До речі, ще, ще не представив наставник Інтера Олександр Андрієв. На ворота Інтера атака. Макаренко. Не вдалося йому пробити. Зараз Винокур виборює і провів без штатного голкіпера Олександра Клює Роман Ковтуненко. Гол тим часом забиває Інтер. Під голкіпером летить м'яч, саме про нього хотіли зараз говорити. Він пропускає. один нуль. Микола Іванов відкриває рахунок. Інтер, десятий номер команди. Микола Іванов, шоста хвилина, один нуль. F К Інтер Київ повів. Ну і дебютанту у складі нового життя його удар з дальньої відстані. Варшак забрав. І тут же на Іванова вкинув. Іванов. Доставив Майстрен. Хо-хо-хо. Винокур через Воєвудського, той з правої. Блок. Макаренко удар, сейвить Варчак. Кіпера. Сиротюк. Остапенко перехопив чотирнадцятий номер Інтера. І зараз стіночка. І ледь не повнем. Аут. Для номінальних господарів розіграли через Кіржаєва. Кіржаєва Задорожного. Зустрічає його. Поновилася гра після тайм-ауту. Тягне м'яча п'ятий номер Інтера. Іде на Іванова. Микола з лівої пробиває. Харенко низом. До карної зони. Ближньою стійкою. Андрій Варчак кидає направо. Мельник. Небезпечна гра з боку Мельника. Зараз Мельник б'є і Остапенко зумів. Удар неточний. Кинув Варчак. Бондарчук Макаренка відіграв здорово. Олег Бондарчук пробив у Дзюбака, влучив м'яч. Ще спроба. Ковтуненко. Роман. Ще, ще один неточний удар від Момент ще Іванов, добивання від партнера. два нуль. Добивання у ближній від Олега Бондарчука. два нуль Олег Бондарчук забиває. Було кілька епізодів за його участі і в першому, і в другому таймі. Був один епізод. Олег Бондарчук сміливо йшов у обіграш один в один, проходив своїх візаві і до рук Варчаку. Ривок Задорожного тут. Встигає вибити. Винокур. Ось гол від нового життя. Винокур запускає м'яча потужно в самісінький ближній кут воріт Андрія Варчака. два один. Ось і перший гол від нового життя. І всередині тайму номер два команда Романа Ковтуненка відіграє одне взяття воріт у Інтера. Винокур витіснив опонента, поклав голкіпера, але не влучив у ближній нижній кут. Варчак кинув, а зараз два нуль може бути. Майстренко віддає, забиває Куліков. три один і знову два голи на різниця між цими командами. На табло три один на користь Інтера. Рахунок уже є саме таким. три один. Кіржаєв на перехопленні на чужій половині. Майстренко. Просто щастя нового життя, що він зараз не влучив по м'ячу. Відповідає нове життя і Варчак у грі. Луцький. Пас в ноги суперникові дав. Бондарчук. Ось ці його увімкнення сьогодні доволі Мельник. Прострілив поцілив суперника. Підбирання, за ким буде, не буде підбирання. Пробиває Мельник. Виручив Владислав. Другим темпом Інтер атакує. Владислав Сиротюк. У гру вступав і не дав змоги. Задорожний. Стійку. А тут Єгоров. чотири один на користь еф ка Інтер Київ. чотири один, чотирнадцята хвилина по перерві. В три голи вже команда Олександра Капшученка починає лідирувати. В три взяття воріт. Тайм-аут бере на
More crucial. Me a talk about a legacy. Apologetic is what.
Учасників емоційного епізоду, такої собі перепалочки. Ще й на якийсь емоційний бік, психологічний. А Інтеру ми просто віддаємо належне. І зараз фактично три в нуль. Автогол. Остапенко у власні. п'ять один. Куліков розвертається. П'ятий номер Інтера. Ривок і передача засильна. Для Кіржаєва. Няв. І в центр змістився, пробив. Варчак ногою відбиває. І в ауткеп Інтера Капшученко. Відкладений фол показує Раф для ФК Інтер Київ. Фол номер три для Інтера у таймі другому. Лічні